Сьогодні у нас на столі штука, яка хоче бути всім і одразу. Знайома ситуація: стіл завалений, монітор для роботи, телевізор для серіальчиків, ще й консоль кудись приткнути треба. А якщо дві консолі з різних таборів, якщо ви розумієте, про що я, то взагалі. І тут Samsung такі приходять і кажуть: ось вам smart monitor m дев'ять, який і для роботи, і для кіно, і для ігор. І це все в одному. Ну, прям якийсь швейцарський ніж, а не монітор. Звучить, звісно, як мрія, але ми з вами знаємо, що коли пристрій намагається бути всім, він часто стає нічим конкретним. Так ось, в цьому відео розберемось, це реально революція на столі, чи просто дуже дорогий компроміс. Давайте дивитись. Вітаю всіх на каналі Кедр. З вами Богдан, а ви заварюєте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. А це відео знято за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Монітор виглядає солідно, якісна збірка, стильний дизайн, мінімалізм. Відчувається, що Samsung цілились в преміум аудиторію, але хотіли дати більше функцій за ті ж гроші. На столі він не виглядає як геймерський трансформер чи нудний офісний пластик. Це дійсно стильна річ. Підставка одразу отримує особистий респект від мене. Регулюється по висоті, нахиляється. Але головне, поворот на дев'яносто градусів. Якщо ви кодер, дизайнер чи просто любите нескінченно скролити стрічку, з цим проблем не буде. Зручно, практично, лайк. А тепер головне. Картинка. тридцять два дюйми, чотири ка, к'ю ді OLED. Простими словами, тут починається магія. Чорний колір – це реально чорний, не темно-сірий, а просто вимкнений піксель. Завдяки цьому і сертифікації VESA Display ейч ді ар True Black чотириста темні сцени у фільмах виглядають неймовірно глибоко і деталізовано. Коли дивишся вночі якийсь Stranger Things, наприклад, контраст такий, що щелепа відвисає. Кольори яскраві, насичені, наче їх підкрутили на максимум. А для професіоналів, для яких важливий точний колір, тобто кольорокорекція, обробка фото та інше, є сертифікація Pantone. Це означає, що кольори будуть максимально чесними. Але є дуже жирне але. Екран матовий. Samsung з гордістю називає його Glare Free і стверджує, що воно зменшує відблиски на п'ятдесят чотири відсотки порівняно з звичайним покриттям, дозволяючи насолоджуватись ідеальним чорним кольором без відволікань. І воно справді чудово бореться з відблисками від вікна чи лампи. Але за це доводиться платити. І плата така: у світлій кімнаті той самий ідеальний чорний колір трохи піднімається і стає сіруватим. Вся магія OLED трішечки зникає. На світлих та однотонних фонах, наприклад, коли ви працюєте з документами, можна помітити ледь видиму зернистість або кристалічний ефект. Це не те, що робить монітор поганим, ні, в жодному разі.
Але це головний компроміс, про який ви маєте знати. Вночі це найкращий кінотеатр, вдень це просто дуже крутий монітор з невеличким нюансом. Це ж OLED, він через місяць вигорить і буде купу залишкових зображень. А що якщо я скажу вигорання мені? Samsung тут дуже добре постарались. Є ціла система захисту OLED Safeguard Plus з хитрою тепловою трубкою для охолодження, яка, за їх словами, працює в п'ять разів ефективніше. Плюс монітор сам затемнює статичні логотипи чи панель завдань. Гарантія на вигорання теж є, що вже добре. І ось ми підійшли до фішки, яка робить цей монітор розумним. Йому не потрібен комп. Натискаєш кнопку на пульті, і це повноцінний Smart T V. Netflix, YouTube, все що завгодно. Пульт, до речі, як і в топових телевізорах, заряджається від світла. Дрібниця, але приємно. З таких дрібниць складається загальне враження від продукта. Samsung багато говорить про штучний інтелект, і деякі речі працюють класно завдяки новому процесору N Q M A I Gen три. Простими словами, це значно потужніший чіп, одне з головних завдань якого чотири K upscaling, який реально робить старі відео чіткішими. А функція Active Voice Amplifier Pro – це просто топ. Вона витягує діалоги у фільмах, роблячи їх голоснішими за фонові звуки. Дуже корисно, коли ти дивишся кіно, а хтось поруч вирішив поговорити. Також монітор оснащений технологією A I Picture Optimizer. Це система, що використовує штучний інтелект для адаптації зображення до ваших потреб у реальному часі. Вона автоматично регулює яскравість, контраст і колір, щоб забезпечити комфорт при роботі з документами, глибокі чорні відтінки для повного занурення в ігри та яскраві кольори під час перегляду відео або фільмів. А що на рахунок геймінгу? Тут все дуже добре. сто шістдесят п'ять герц, час відгуку нуль цілих три сотих мілісекунди та підтримка технології адаптивної синхронізації Nvidia G-Sync та A M D FreeSync Premium Pro забезпечують надзвичайно плавний та чіткий ігровий процес без розривів кадру. Для сюжетних ігор на консолях чи П К це просто візуальний оргазм. Ключовою розумною функцією для геймерів є вбудований Samsung Gaming Hub. Ця платформа надає прямий доступ до хмарних ігрових сервісів, таких як Xbox Cloud Gaming та Nvidia GeForce Now, дозволяючи грати в сотні ігор без наявності потужного П К чи ігрової консолі. Це ідеально вписується в концепцію універсального пристрою, все в одному. Просто підключив геймпад по Bluetooth і граєш. Це фантастична можливість для тих, хто не хоче купувати окремо консоль або ж збирати ігровий П К чисто для того, щоб деколи позадротити. З підключеннями тут все досить добре. Є DisplayPort один крапка чотири, є два порти U S B A, що перетворює монітор на повноцінний U S B хаб. І, звісно, є потужний U S B C порт, що видає до дев'яноста ват потужності для зарядки. Це супер зручно для власників ноутбуків. Підключив одним кабелем, і він одночасно заряджається, передає відеосигнал, звук і надає доступ до підключеної периферії. Це і є той самий мінімалізм, за який багато хто готовий платити. В Вбудована чотири ка камера. Приємний сюрприз. Якість зображення для відеодзвінків напрочуд хороша, набагато краща за більшість вебок в ноутбуках, що робить його чудовим інструментом для роботи з дому. Вбудовані стереодинаміки загальною потужністю десять ват також є. Їх вистачить для системних звуків, перегляду відео на YouTube чи робочих дзвінків. Але для повного занурення в блокбастери чи прослуховування музики краще підключити якісні навушники або зовнішню акустичну систему, наприклад, саундбар від Samsung, яких є достатньо, щоб обрати ідеальний для себе. Так кому ж потрібен цей Samsung Smart Monitor M дев'ять? Це ідеальний вибір для гібридного користувача. Для людини, яка працює з дому, цінує якісну картинку в кіно, любить пограти в ігри і хоче мати на столі один красивий, потужний і універсальний пристрій, позбувшись зайвих кабелів та пультів. Це вибір для тих, хто готовий заплатити премію за зручність, універсальність та естетику. Все в одному. Samsung Smart Monitor M дев'ять – це дуже крутий, цікавий та унікальний продукт. Це спроба створити ідеальний універсальний дисплей. І я хотів би, щоб саме ви написали в коментарях після перегляду цього відео, як на вашу думку, вдалася ця спроба чи ні? Як на мене, це не просто монітор, це інвестиція в комфорт та мінімалізм на робочому столі. І тільки вам вирішувати, чи варта ця інвестиція своїх грошей чи ні. На цьому у мене все. З вами був я, Богдан. Дякую вам за увагу. Тисніть вподобайки та підписуйтесь на нас, якщо досі цього не зробили. Не забувайте донатити, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!